Сьогодні у моїх друзів радісний день. Ми приїхали до Норвегії 1 червня. 23 дні ми були у концтаборі Роде і 5 місяців у цьому мутаку. Мутак – це місце екстреного розміщення і не предназначене для довгого проживання. Мої подруги і отримали розподіл у Тромсо, у саме місто. Сьогодні вони їдуть нарешті до свого будинку, але що за будинок, невідомо. Їм надали адресу і зазвичай надсилають лист з комуни, що у вас буде там або квартира, або будинок, перелічують, що буде в тому будинку, включаючи і миючі засоби. Але їм нічого такого не надіслали. Тож їхня епопея закінчується, збирають речі, дуже щасливі. Ну, з приводу, як ми тут ходимо. От людина хотіла винести сміття, послизнулася. Тут ніхто нічого не посипає. Зараз під оцим снігом льод. Дуже небезпечно. І ще нам <clears throat> НАВ виділив 1900 крон на одяг. Сказали, що це така сума, тому що це на одяг не зимовий, а осінній. Ну, тому що зараз осінь. От. І ми їдемо, чекаємо автобус у Фінснес, щоб щось купити.